Ми вболіваємо за долю нашого міста та нашої рідної школи. Саме тому разом з вчителями ми прибирали територію навкруг пам'ятного знаку героям, погинувших під час Другої світової війни. Також ми приєдналися до акції «Посади дерево». Разом з вчителями та старшокласниками ми посадили близько тисячі дерев поблизу станції Жовтнева. Ми мріємо, щоб наше місто стало чистим та квітучим, а наша школа відремонтованою та затишною. І для цього ми докладемо усіх зусиль.
Останніми місяцями українські вулиці покрилися е, жовто-блакитними барвами. Ми теж підтримали цю громадську ініціативу у межах нашої школи і закупили краски і пофарбували наше подвір'я жовто-блакитним кольором.
Історія нашої школи – це, по суті, історія розвитку і підтримки громади. Адже школа будувалася ще з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І вже в той час громада долучалася до допомоги школі. Всі жителі міста, котрі мали тяглову силу, відпрацьовували тут по кілька днів. А будівництво тяглося довго, аж до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Час минув. Але і сьогодні школа багато в чому опирається на громаду. Батьки, вчителі, учні, які є активними членами нашої громади, завжди є надійною підтримкою нашій школі під час проведення ремонтів. Зокрема, на батьківській, при батьківській допомозі було відремонтовано наш спортивний зал. За останній час у школі завдяки громаді замінено одинадцять дверей. Відремонтовано вхід у внутрішній двір. Наші батьки не лише долучаються до матеріальної підтримки ремонтів. Вони вважають, що інвестиції найкращі – це інвестиції, вкладені в інтелект їхніх дітей. І тому вони допомагають нам стипендіями. Наші учні є стипендіатами книгарні під гербом САС. А ще є щорічні одноразові стипендії для учнів, які завойовують призові місця на районних і обласних олімпіадах. Все це лише за підтримки громади. І тому місією нашої школи ми обрали не споглядати й говорити, а вершити і творити. І найбільшу надію маємо на наших учнів, юних громадян нашого міста і нашої держави.
Освіта – це є основа розвитку будь-якої демократичної держави. Наша громада, громада Турківської першої школи, співпрацює з фондом, Українським фондом соціальних інвестицій. Ми співпрацюємо вже протягом другого року. У попередньому році ми розробили та подали на конкурсну комісію проект, який ми вдало пройшли. За рахунок цього проекту ми маємо зараз можливість замінити вікна, замінити двері, тобто покращити освітні послуги, які надає наша школа. Перед нами стоїть ще ряд інших проблем, які ми в майбутньому теж плануємо вирішити. А саме це є заміна покрівлі, ремонт фасаду нашої школи, який ми будемо робити спільно із громадською організацією «Рідна школа», яка, власне, яка займається співпрацею з Фондом соціальних інвестицій. Хочеться побажати багатьом громадам, які є в нашій державі, щоб вони не боялись брати участь в різноманітних соціальних проектах, ставити перед собою певну мету та добиватися її.